Так, запис ніби пішла. Всім привіт! І сьогодні я буду грати в ігру, яка називається "Робити тортики". Так. Йдемо сюди. Нам, та, я так розумію, нам треба пригнути сюди, да? Так. Сюди. Ой. Так. Це хто? <laughs> Добре. Далі сюди. Що це нам роблять? О, нас посипають мукою. Так. Далі робимо. А це що? О, нас перетворили на тортик. Так. Значить, тут теж можна приїхати. Так, я так поняв, у нас є низька температура, нормальна і висока температура. Так, ну пригнемо нормально. Опа, у нас тортик сварився, що? Не поняв, як сварився. Як він може. Ладно, тут у нас є різні ну, перетворення на тортики, я так поняв. Так, візьму вишневий, ні, не вишневий, клубнічний візьму. Давайте клубнику. Ух ти, який свічками. Happy birthday to you. Добре, так, візьмемо топінг, давайте шоколадний візьмемо. Так. Нам, типа, треба нагодувати цього нубіка. Ну, давайте. Ой, тут. Так. Ой. Ой, це куди ми? Ой. Ой. Он, він нас протравив. Так. А мені цікаво, чи я можу предмети робити тортом. Добре, зараз попробуємо зробити оце. От що це? Так, якась коробка. О, ми можемо робити торти. Предмети торти. Ясно. Ой. Так, посипаємо мукою. Йдемо в машину, яка робить торти. І плюх. Ми зробили торт. Добре, нормальна температура, пригаємо. Так, на цей раз візьмемо шоколад. Так. Візьмемо, давайте топінг зверху. Ой, не гравець стовкнув, ладно. Йдемте сюди. Да, ми можемо з'їсти. Ух ти. Добре. А це що? Це контроль нубіком? Нічого собі. А ну, якщо я нажму на цю кнопку. По суті, він має кліпати. Ні, щось не кліпається, блін. Щось не кліпається. Чому? А, ну, а ця кнопка написано: "Нажміть, щоб нубік ригав". Бекає. <laughs> Добре, а це написано, щоб шляпку. А ну, а чому шляпка не?
Чому шляпка не міняється? Ніби має міняти. О, так. Нажміть на ці різнокольорові кнопки, щоб змінити колір волосся Нубіка. А ну, зараз попробую. Чорний. Ти реально? Воно білий. Ого. Голубий. Добре. Так. Щось не нажимається, що шляпа реально не. Тут написано: нажміть на червону кнопку, якщо хочете змінити шляпку Нубіка. Не знаю. Добре. О. А, тут треба стати. Тут написано вже. Станьте, якщо ви хочете, щоб Нубік кліпав. Угу. Ясно. Ну, блін, мене ж сумує, що я шляпку не можу поміняти. Ну добре, всім пока. Ця ігра називалася Make a Cake. Типа зробимо тортик.